I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші е, моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається двадцять дев'ятого вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на півтора року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете е, так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є е, окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, стрільці, я зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І розпочинається з того, що четвертого вересня у нас Юпітер стає ретроградним в знакові Телець. І для вас це сфера здоров'я та роботи. Тому, по-перше, ви могли помітити, що побільшало роботи, можливо, ще на початку травня місяця, або більш актуально саме це питання стало на початку червня. Тому тут ви будете передивлятися сферу своєї діяльності, можливо, вносити якісь корективи, можливо, навіть люди, експерти, які, можливо, ви почали чомусь новому навчатися, так, і зараз е, оновлюєте ці знання або повертаєтесь до них, щоб, знову ж таки, з ними скористуватися. Скажу, що Юпітер буде ретроградним саме до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тобто достатньо багато часу на те, щоб скоригувати, можливо, ваше навчання таке робоче, або також і здоров'я можна буде підправити, або якось зайнятися ним, повернутися до якихось старих таких проблем, які вас, можливо, раніше тригерили, так, вам заважали, і зараз ви як наче знову повертаєтесь до свого здоров'я і налагоджуєте ці процеси. Тим більше у нас Венера, навпаки, стає стаціонарною і повертається в прямий рух саме четвертого вересня, і вона керує вашим шостим будинком. Тобто, якщо ви передивилися якісь свої відносини з колегами, або передивилися взагалі свої робочі якісь процеси, можливо, навіть фінансові процеси на роботі, то саме зараз це допомагає вам або розширити е, такі ваші можливості на роботі, так, можливо, вас хочуть підвищити, або ви, навпаки, розпочали якусь таку кар'єру, яка дає вам можливість пропрацювати, щоб ви піднялися на новий якийсь рівень. Тому і, і отримати, звісно ж таки, нову посаду. Тому, можливо, ви зараз будете працювати саме над цим, передивлятися і отримувати або повертатися до старих таких своїх знань. А ось п'ятнадцятого вересня у нас формується новий місяць в знакові Діва. І скажу, що для вас це знову ж таки кар'єра, статус і такі більш робочі моменти. Взагалі тут може оновлюватись щось. Якщо ви повертаєтеся до старого, як ми говорили тільки що, якихось старих знань, так, робочих таких, можливо, і розширення якихось своїх таких повноважень, то зараз це допоможе вам оновити свій статус або ж, можливо, навіть зайняти, правда, нову якусь посаду. Тим більше в цей період саме Меркурій теж стає в стаціонарним і повертається в прямий рух. Тому тут, якщо ви пропрацювали процеси на роботі, проговорили якісь нюанси, які вам не подобалися з керівництвом, якщо ви пам'ятаєте, це я вам говорила ще в серпні місяці. Якщо ви проговорили якісь дрібні питання, які вас не влаштовують на роботі, то зараз ви можете оновити і все ж таки зайняти ось цю посаду, яку ви хотіли зайняти раніше. Тому ті, хто пропрацьовував робочі моменти саме в кінці літа, в серпні місяці, ті отримують новий результат і навіть нову сходинку такого статусу свого на робочому місці. Можливо, це не тільки стосується робочих питань, просто у вас фокус уваги більше на цьому. А це могло стосуватися і взагалі особисто вашого статусу, якщо ви працювали саме над цим. Можливо, хтось одружувався або розлучався, або, можливо, якісь зміни саме в сім'ї відбуваються, які змінюють ваш статус. Тому те, над чим ви працювали в серпні місяці, зараз дає результат, і ви можете оновити цю сферу. А ось двадцять дев'ятого вересня у нас формується повний місяць, і це вже початок взагалі затемнень, які будуть відбуватися саме протягом півтора року. Перший коридор затемнення у нас відбувається саме з двадцять дев'ятого вересня по чотирнадцяте жовтня. Тому тут уже початки того, це взагалі буде стосуватися більше дітей, відносин, романтичних відносин, початки таких романтичних відносин, це ж все ж таки не шлюбні, можливо, моменти ще, такі, можливо, зав'язування тільки-тільки нових відносин, які приносять вам задоволення. Ось це тільки початок цього, тому скажу, що тут багато хто з стрільців може розпочинати свої відносини, або, можливо, ви тільки знайомитеся з якоюсь новою людиною, з ким ви зможете розпочати серйозні відносини. Тому слідкуйте взагалі, що відбувається протягом ось цих двох тижнів, тому що життя буде налаштовувати вас на те, над чим ви будете працювати ось цих півтора року. Якщо це сфера дітей, наприклад, якщо ви в парі і бажаєте мати дітей, то можете працювати також над цією сферою, тому що тут за півтора року ви можете отримати поповнення в своїй родині. І це може стосуватися і чужих також дітей, або також ваших друзів і людей, з ким ви пов'язані якоюсь однією темою. Тому тут також сфера комунікації, така комунікації більше з друзями, буде також передивлятися протягом ось цих півтора року. Можливо, що хтось із стрільців знайде собі нових людей, з ким почне дружити, хтось перевірить старих також друзів, тобто будуть виникати такі життєві ситуації, коли ви будете розуміти, яка людина поруч із вами потрібна все ж таки, а до, з якою ви не хочете продовжувати ось це спілкування. Тому півторарічний такий цикл дасть вам можливість передивитися ваше коло оточення. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам тільки багато позитивних емоцій і моментів, хоча на початку місяця у вас активно йде ще робочі моменти, а потім уже під кінець місяця, можливо, буде такий більш романтичний період розпочинатися. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!